Якщо пекло існує, його неодмінно мають зареєструвати в одній з квартир чернігівської хрущовки. Мешканці цього будинку твердо переконані, жахливий сморід, екскременти і сеча, які буквально ллються на голову з п'ятого поверху, причина нестерпних умов, які створила хазяйка оселі. В квартирі вона облаштувала притулок для двох десятків кішок. Тварин жінка тримає під замком і розводить для них тарганів, розповідають сусіди.
Казала, э, кот, животный, животное хоче їсти. Значит, кот есть голодный, тараканов ловит.
Півтора роки тому котячий притулок за борги жред відрізав ще й від каналізації. Відтоді життя сусідів стало іще веселішим.
Это моча. Она ж не убирает, целый день ее дома нету, коты опорожняются э, на полу. Привыкли в один угол, как э, кот. И вот это у меня вот такое. Мух, море, вот они, вот они. Он вот, вот. Без этого я не могу находиться.
Відео зі смердючої квартири швидше нагадує епізод з фільму жахів. Повсюди море мух і тарганів, екскременти тварин, помиї, розкиданий мотлох, але добре вгодовані кицьки.
Люди задихаються. Прийшов участковий, да не раз же приходив, і не два, і не три. Начальник ЖЕКа, так начальник ЖЕКа витягнув ще, дійшов до, до п'ятого етажа, а участковий між третім і четвертим піднявся і на ригання, і він бігом на низ, і не дійшов до низу, і виригався.
Незважаючи ні на що, господиня в таких умовах живе ще й скаржиться на сусідів, які останнім часом їй зовсім проходу не дають.
Постоянно дубасят двери, постоянно ломятся, кричат, угрожают.
Наталія Згутницька нарікає, водоканал винен в тому, що відрізав її квартиру від каналізації. Люди в тому, що постійно підкидають їй бездомних тварин. І всі разом винні в жахливих умовах, які виникли в будинку.
Вроде я зло, вредитель или еще что-то. Я не понимаю, люди не хотят этого понять. Плачет животное под дверью ночью. Кто бросил, я не знаю. А теперь они жалуются. Теперь они брали для своих детей гулять, играть, и потом подбрасывали мне. Это что, один случай, не один случай. Со всего двора носят.
Такими добрими намірами вимощена дорога до пекла, заявляють мешканці п'ятиповерхівки, але вже в суді. У правосуддя люди просять застосувати силу і навести лад в приміщенні, поки воно не стало розплідником епідемій.
У меня в последнее время появилась аллергия. У меня бронхит. Мне для того, чтобы покончить жизнь самоубийством, побыть у нее в квартире пятнадцать-десять минут. И все, я готова. И не одна я.
Втім, аргументів однієї сторони для суду виявилося недостатньо, оскільки відповідачка на засідання не з'явилася. Новозаводський районний суд висловив бажання заслухати третіх осіб, представника міліції та санстанції, яких в цьому році жодного разу власниця до своєї оселі не пустила.